І так, Q три, дві тисячі сімнадцятий рік. Робимо перевірку газоаналізатором прокладки головки блоку циліндрів. Так, прикладаємо, ну погнали качати. Якщо рідина у нас змінить колір, значить, ми маємо проблеми з негерметичністю прокладки. Качаємо, дивимося. Непогана Q три, без клайнів. Десь пофарбували в чорний колір. Не дуже великі пошкодження, передня ліва частина, Америка, сто з копійками пробігу. Так, качнули вже десять разів, в принципі, цього вдосталь. Рідина не змінила колір. Якщо б рідина змінила колір на жовтий чи зелений, це був би знак про те, що тут вже все дуже і дуже потребує заміни і ремонту. Всім дякую.